Вітаю всіх поважних глядачок і глядачів. Бажаю вам тихих ночей та гарних переможних днів. Нехай добро перемагає зло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайлов з черговим прогнозом на вівторок, 18 листопада 2025 року. Сьогодні на чатуванні Едемське Таро, Tarot of Eden, унікальна колода, дуже красива коробочка. Ну, а епіграф буде з цієї книжки Анни Безант «Загадки жизни и как теософия отвечает на них». Хто не знає, це учениця мадам Блаватської. Отож, що випало? Из индуистских священных писаний. Воистину, теперь существует три мира: мир людей, мир отцов и мир лучезарных. В трех мирах, о Партха, нет ничего, что мне подлежало бы совершить или что мною не было бы доступно. О сын Притхи, ни здесь, ни в будущем мире нет для него уничтожения. Никогда не вступает праведник на путь скорби, возлюбленный сын мой, достигший миров праведных и оставаясь в них бесчисленные года, отпавший от йоги, рождается вновь в чистом и благословенном семействе. Ось такі от цитати про реінкарнацію. Тут, до речі, теж є книжечка Аліке Лінденберг, яка створила цю колоду разом з Маудом Крістеном. Але ця книжка англійською мовою, вона нам не знадобиться. А ось карти нам дійсно знадобляться. Хочу сказати всім, що день цей незвичний, бо це дзеркальний день, коли більшість людей будуть такими, які вони є насправді, тобто брехати у цей день буде неможливо. І це ще і останні дні місяця, тому зверніть на це увагу. Тобто зараз гарно закінчувати справи, а не розпочинати. А якщо ж ви народилися 9, 18 або 27 числа будь-якого місяця, для вас сьогодні досить напружений день, коли може змінюватися настрій, змінюватися тиск та таке інше. Ну, а якщо ви народилися в якийсь інший день, для вас в кінці цього прогнозу буде карта за днем народження, знову буде три карти, тому поставити одну вподобайку за три карти — це не так вже й багато. Перша карта – загальна карта дня на цей вівторок, друга карта за знаком зодіаку, під яким ви народилися або ваші знайомі, тому не забувайте робити свої репости, якщо ви бачите, що комусь іде та чи не та карта. І третя карта за днем народження.
Тож давайте налаштуємося на цей вівторок. Кому запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік. 5, 4, 3, 2, 1. Отож, загальна карта дня на 18 листопада – це у нас імператриця. Імператриця в прямій позиції – це непогано. Це матеріалізація думок, гарний день для того, щоб заробляти гроші, займатися спортом і займатися сільськогосподарськими роботами, бо ще осінь, можна зібрати врожай той, який ви посіяли. Якщо вам потрібен захист, носіть у кишені дрібні монети чи вдягайте щось срібного кольору. Далі, якщо ви народилися під знаком Скорпіон, вам випав блазень, він же дурень, інша назва цієї карти в прямій позиції. Це означає, що сьогодні не той день, коли ви можете робити серйозні справи. Сьогодні гарно відпочивати, просто зробити собі таку відпустку невеличку, якщо ви можете це зробити. І не забувайте про почуття гумору, бо блазень саме часто, дуже часто про це і нагадує. Також для вас сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Тілець. Далі стрільці. Сонце або променисте сяйво, інша назва цієї карти, це щось дуже гарне, це внутрішня енергетика, ви можете її розповсюджувати. Сьогодні гарний день для того, щоб займатися якимись комерційними справами, і особливо гарний день для того, щоб присвятити їм своїм дітям, бо діти – це і є ваше найвеличніше багатство, найвеличніший скарб. Також сьогодні дуже гарні зустрічі для вас чи бесіди з представниками протилежного знаку Близнюки. Далі, якщо ви народилися під знаком Козиріг, Верховна Жриця в прямій позиції, перш за все, гарний день для жінок, бо це жіноча карта, вона пов'язана з місяцем, з супутником Землі, також вона пов'язана з інформацією і жінками напряму, якщо вам треба робити якісь справи, саме жінки вам у цьому можуть допомогти. Гарний день для зустрічі і для нових знайомств. Далі, якщо ви народилися під знаком Близнюки, будьте обережні, розбита вежа в прямій позиції означає, що сьогодні критичний день, сьогодні ви можете щось втратити. Якщо ви автовласник, рекомендую вам сьогодні не сідати за кермо власного авто, бо ви не ризикуєте просто потрапити або в аварію, або може навіть бути якась травма, тож краще поїхати муніципальним видом транспорту. І також пам'ятайте, що можуть бути також поламки вашої апаратури, чогось такого, що цінне, щось матеріальне. Також це може бути хвороба, зверніть на це увагу. Ну і намагайтеся, сьогодні гарний день для того, щоб зустрітися чи переговорити з представниками знаку Овен.
Далі риби. Оцей повішений в гарній перегорнутій фазі каже про те, що сьогодні ви отримаєте певні подарунки долі. Ви сьогодні захищені від втрат, навпаки, люди з вами діляться. Якщо вам щось потрібно, вам обов'язково це дадуть. Що стосується вашого фізичного стану, він у вас задовільний. Далі, якщо ви народилися під знаком Овен. Справедливість в прямій позиції, Justice – це ознака того, що сьогодні ви врівноважені. Сьогодні ви можете стати справжнім чи справжньою суддєю, яка буде не просто вимірювати, вона може і карати. Головне сьогодні зберігати спокій і щоб ваш розум контролював ваші почуття. Гарний день для жінок, якщо ви бажаєте зачати дітей, у вас гарні для цього показники. Також для вас сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками протилежного знаку Терези. Далі тільці. Колісниця в прямій позиції – це ознака того, що ви можете сьогодні кудись їхати. Гарний день для навчання, гарний день для накопичення будь-чого, не тільки знань, але і грошей. І ви можете сьогодні набратися певного досвіду, спілкуючись чи <clears throat> займаючись тими справами, якими ви постійно займаєтеся. Ну і для вас сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Стрілець. Далі близнюки. <clears throat> Страшний суд, <clears throat> вибачаюсь, на жаль, перегорнутий, означає, що сьогодні вас очікують якісь несподіванки. Ці несподіванки можуть вам підкинути ваші родичі. Сьогодні все може піти не так, як того ви планували. Це вищі аркани в перегорнутій стадії. Він каже про те, що найменше, що вам захочеться просто сьогодні випити. Але розумійте, що у вас повинні бути якісь межі, за які вам не треба запливати, особливо в алкогольні якісь річки та береги. Також для вас сьогодні погані зустрічі чи бесіди з представниками знаку Риби. Далі раки. Дуже результативний день. Вам випала карта Всесвіту, вищий аркан в прямій позиції. А це результати, це перемоги, це нагороди, які ви можете сьогодні отримати завдяки своїм діям. Все, що ви сіяли у минулому, сьогодні дасть свої гарні плоди. Сьогодні закінчується довготривала якась гра, і закінчується вона вашим виграшем, вашою перемогою. <clears throat> Також сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Скорпіон. Далі леви.
Карта смерті в прямій позиції, не бійтеся цього аркану, вона каже про зміни. Ви вже дійшли до тієї фази, коли вам треба щось міняти, радикально щось міняти. Це може бути просто перестановка в вашій оселі, але це може бути щось дуже радикально. Всі події, які сьогодні будуть відбуватися з вами, це кармічні події. Зверніть на це увагу. Далі представники знаку Діва. Випала ваша карта «Закохані», але, на жаль, в перегорнутій стадії. Вона каже про те, що сьогодні вибору особливого у вас немає. Тож ідіть тим шляхом, яким йшли, не шукайте нових якихось поворотів, будете шукати повороти, знайдете не ті повороти долі, а там буде вже вам не до сміху. Максимально будьте чесними перед людьми, бо ваша брехня, вона видна як на долоні. Ну і пам'ятайте, що це ваш аркан перегорнутий, сьогодні треба себе берегти, не експериментувати. І нарешті Терези. Вам випав Верховний Жрець, він же Тот Гермес, Трисмегіст, Меркурій. Це швидка реакція, це настрій. Якщо буде настрій, ви сьогодні можете багато чого зробити. Це цілі, які ви можете ставити для себе і швидко їх досягати. Ну і загалом день непоганий задля того, щоб переходити на нову роботу чи підписувати якісь договори. Ну і якщо подивитися на сам день, не так вже багато карт випало перегорнуто, тож будемо сподіватися, що і світла сьогодні буде трохи більше, але зверніть увагу на розбиту вежу. Вона вказує на часовий проміжок з 10 по 12 годину ранку, найнебезпечніші години. Ну, можу також виділити з 20 години до 22. І вже останній такий небезпечний період – це з 3 години ночі десь по 5 годину ночі. А в цілому, те, що імператриця випала в прямій позиції, це непоганий показник того, що сьогодні земля тримає і дає не тільки надію, але і ще гідну основу для вашого розвитку. А я додам ще по одній карті за днем народження. Якщо ви народилися 1, 10, 19 або 28 числа будь-якого місяця, фартовий день, колесо фортуни в прямій позиції, а це ознака того, що ви рухаєтеся у правильному напрямку. Якщо треба кудись їхати, всі дороги вам відкриті, вдача вам посміхається, ловіть її за хвіст, і особливо, якщо ви народилися під знаком Козиріг, бо це дуже карта гарна саме для вас.
Далі, якщо ви народилися 2, 11, 20 або 29 числа будь-якого місяця, маг в прямій позиції, перш за все, гарний день для чоловіків, бо це чоловіча енергія. Ну і також для жінок вона непогана, бо вона пов'язана з волею, зі здатністю щось розпочинати. Сьогодні ви можете щось розпочати, що потім дасть дуже гарні плоди. Ну, а також з творчістю. Якщо ви творча людина, ви сьогодні будете у запалі. Далі, якщо ви народилися 3, 12, 21 або 30 числа будь-якого місяця, сонячний геній або помірність – це захист з боку янголів. Ви сьогодні захищені як янголами на небі, так і янголами на землі. В цілому ініціатива в ваших руках, ви можете зробити кілька справ одночасно і багато спілкуватися. Тому будьте уважні, щоб ці спілкування не забрали половину вашої днини. І для вас особливо гарний день, якщо ви народилися під знаком Водолій. Далі, якщо ви народилися 4, 13, 22 або 31 числа будь-якого місяця, вам сьогодні відкриваються якісь кордони. Відлюдник перегорнутий, він хоча і натякає на те, що треба бути обережніше, але сьогодні кайданки на вас не надягнуть, ніхто вас нікуди не запресує, не забусифікує, тож ви сьогодні вільні в своїх діях. Головне не сидіти на місці, не сидіти наодинці, бо одиночество воно вам буде не пасувати, бо назва цієї карти «Самітник». Сьогодні самітність – це не те, що вам потрібно. Далі, якщо ви народилися 5, 14 або 23 числа будь-якого місяця, карта сили, вона пов'язана як з фізичною силою, так і з силою волі. Дуже гарна карта для чоловіків, для спортсменів, для людей, які важко працюють, і особливо для військових. Ця карта обозначає велику чоловічу потенцію, яку ви можете сьогодні використовувати. Особливо для вас гарний день, якщо ви народилися під знаком Лев. Далі, якщо ви народилися 6, 15 або 24 числа будь-якого місяця, зірка, зірка магів – це емоції, це планета Венера. Дуже гарна карта для жінок, вона пов'язана з жіночою красою, з емоційністю, з позитивними моментами, з грою дофамінових якихось хвиль, які дуже часто у нас виникають, коли ми отримуємо гроші. Гроші сьогодні до вас обов'язково прийдуть. Далі, якщо ви народилися 7, 16 або 25 числа будь-якого місяця, сутінки. Ну, це, по-перше, пов'язано з тим, що зараз вимикають світло і є сутінки суто такі Суто сутінки, гра слів, суто людські, і це ще й внутрішні сутінки. Сьогодні у вас є якась всередині порожнеча, яку вам важко з себе якимось чином видавити. Сьогодні не той день, коли ви можете вийти зі скрутної ситуації. Якщо ви будете звертатися до людей, люди вам набрешуть з три короба і нічого гарного не буде. Єдине, що для вас сьогодні гарний день, якщо ви народилися під знаком Рак. Далі, якщо ви народилися 8, 17 або 26 числа будь-якого місяця, будьте обережні, диявол в прямій позиції ні про що гарне не каже. Він каже про фатальні ситуації, фатальні зустрічі. Зустрічі у тому числі з людьми у формі, якщо ви їх боїтеся, або нікуди не ходіть, якщо ви можете таке зробити, або носіть з собою документи. Не забувайте про них і пам'ятайте, що ризики у зовнішньому світі сьогодні для вас дуже великі. І нарешті, якщо ви народилися 9, 18 або 27 числа будь-якого місяця, перегорнутий імператор каже про те, що люди вам сьогодні не будуть допомагати. Ваше оточення може ставити вам палки в колеса, тож не розраховуйте на людей, розраховуйте лише на власні сили. А я вам всім бажаю, щоб все найкраще, що сьогодні вам сказали едемські аркани Таро, щоб все найкраще відбувалося у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витиралося. Ви ж, якщо додивилися цей прогноз до кінця, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням. Підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили. А я вам всім бажаю усіляких гараздів. Хай вам всім щастить. І українським бійцям бажаю тільки перемог. І хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів і наш єдиний Вакантанка. Господь Бог.